Неподалік Золочева у селі Велика Вільшаниця відкрився кафе-маркет «DIDO». Про роботу закладу ходімо дізнаємось.
У кафе-маркеті «DIDO» завжди раді бачити вас. У нас ви зможете відпочити, скуштувати запашної кави та смачно поїсти. Чекаємо вас!
В кафе «Маркет DIDO» у нас завжди дуже смачно. Можете скуштувати шашлик смачний, е, фастфуд, гарячі страви, домашні вареники, соковитий язик з мангалу, шия свина, запечене м'ясо. Смачні комплексні обіди є. Туди входить салат, перше, гарнір і м'ясо.
Кафе-маркет «DIDO» працює щоденно без вихідних з сьомої до двадцять третьої. Ми будемо раді вас бачити.